Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ-5 ділових новин тижня. Дорожній тупик. Чи зможе нове керівництво Укравтодору змінити ситуацію у галузі? Я думаю, ми зламаємо щось, що висіло як фатум над українськими дорогами. Я маю на увазі річний режим витрачання грошей. Золотий дощ. Чому українське ІТ привертає мільярдні інвестиції?
Я думаю, что сделки будут продолжаться.
Зняти заборони. Які валютні обмеження будуть скасовані найближчим часом?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша Шпальта представляет топ-5 деловых новостей этой недели.
Міжнародний валютний фонд оголосив, що українська влада в обмін на транш погодилася на пенсійну реформу, зокрема підвищення пенсійного віку.
Пенсионная реформа, конечно, необходима Украине для того, чтобы сократить дефицит бюджета. Но полноценная пенсионная реформа не произойдет, если мы не создадим настоящий фондовый рынок, что в свою очередь невозможно без защиты инвесторов. Фонд госимущества объявил о планах по приватизации на этот год. Должны быть проданы Турбоатом, Центрэнерго и Одесский припортовый завод. Приватизация должна произойти в октябре-ноябре этого года.
Це нейтральна новина, адже ми чули про такі плани вже кілька років поспіль. Проте ми сподіваємося, що в цьому році буде все інакше. Кабінет міністрів затвердив порядок розподілу дотацій аграріям. З 4 мільярдів 2 отримують птахівники.
Ранее в интервью «Першей шпальте» министр аграрной политики заявлял о том, что дотации пойдут прежде всего на поддержку мелких и средних фермеров, что очень важно для села. Однако на самом деле их получит Юрий Косюк, владелец Мироновского хлебопродукта. Это не очень хорошая новость. 8 февраля Кабинет министров утвердил постановление, согласно которому деньги, которые собираются от акцизного сбора, будут распределяться в местные бюджеты.
Це добра новина, адже тепер у місцевої влади з'явиться більше грошей для будівництва доріг та інших інфраструктурних об'єктів. Національний банк пом'якшив вимоги щодо купівлі банками іноземної валюти.
Теперь банки смогут покупать в 5 раз больше валюты, чем раньше. Это первый шаг на пути валютной либерализации. Впрочем, естественно, его недостаточно. Необходимо гораздо более радикальные вещи.
Ми знаходимося на вулиці Олени Теліги у Києві. Це одна з найнеприємніших для водіїв транспортних артерій столиці. Такою її робить оцей крутий підйом, а також жахливе дорожнє покриття, через що водії постійно стоять в заторах та ще й мусять рухатися під гору. На цій дорозі, як і на тисячах автошляхів України, Укравтодор постійно веде війну під назвою «ямковий ремонт». Тобто, коли ями спочатку засипаються, а потім через морози і відлигу з'являються знову, і все йде по колу. Така стратегія призводить до того, що щороку в автошляхи України закопуються сотні мільйонів гривень, а дороги так і залишаються жахливими. Що ж з цим робити? І саме головне, хто має це робити? Спробуємо розібратися.
Минулого року в Україні виділили рекордні кошти на ремонт та відновлення автошляхів, а також дорожньої інфраструктури.
Ми займаємося і системними питаннями. Я вже говорив, і сьогодні ми наблизились до вирішення питання ремонту, масштабного ремонту, поточного ремонту і будівництва українських доріг. Концентруємо близько 18-19 мільярдів гривень для того, щоб вийти по всій країні максимально до цієї роботи.
Та насправді далеко не всю суму було витрачено безпосередньо на покращення автошляхів.
Якщо говорити про кошти, минулого року бюджет Укравтодору це був десь 15 мільярдів гривень. Якщо подивитись на структуру цього бюджету, то, власне, на ремонти доріг, на відновлення доріг припало лише близько 3 мільярдів гривень.
Тож революційних змін не відбулося, адже річ не тільки у грошах, але й у тому, що система дорожнього господарства не здатна їх переварити.
Замовники, які є розпорядниками цих коштів державного там бюджету і кредитних коштів, організаційно вони були не готові. Поки прийняли бюджет, поки розпорядження уряду прийняли аж в березні місяці, поки запустили процеси проєктування, проведення тендерів, вже було літо. І фактично більшість робіт дорожніх розпочалися всередині, в кінці літа і йшли, тривали фактично восени і аж до грудня місяця.
Цього року влада обіцяє витратити на будівництво доріг близько 30 мільярдів гривень. Така сума – це добре, та чи достатньо просто збільшити бюджет?
Для того, щоб зробити хороші автошляхи в Україні, потрібно два фактори. Перший – це фінансування, і друге – це контроль якості. Наскільки ми можемо бачити, з фінансуванням з кожним роком стає все краще.
Найважливіше зараз це є стабільність, це є вибудування такої системи, яка б задовольняла як інтереси держави та суспільства в якісних дорогах, так і інтереси українського бізнесу та європейського іноземного бізнесу, який може прийти в Україну з новими інвестиціями, з новими технологіями, з цілком новим рівнем будівництва та утримання автомобільних доріг.
Схоже, що не так з українськими дорогами, знають усі. Але що з цим робити, мало хто знає. Тому ми приїхали сюди, в Укравтодор, для того, щоб запитати це у Славомира Новака, колишнього міністра транспорту Польщі, а зараз очільника Укравтодору. Пане Новак, в нашій країні автомобілісти часом на своїх автомобілях пишуть «Я ненавиджу Укравтодор». Чому ви погодилися працювати в такій компанії?
Іноді я сам ставлю собі такі запитання. Я бачив ці наклейки, але маю надію, що з часом ці водії почнуть їх знімати. Сподіваюся, що починається період великого будівництва та великої реформи цілої дорожньої галузі. Я сприйняв це як черговий великий виклик, бо справжні чоловіки не бояться викликів.
В Україні існує таке явище, як ямковий ремонт. Це коли усі ями на дорогах засипають чимось схожим на дорожнє покриття, а навесні воно сходить разом з снігом. І потім роблять те ж саме. Наскільки це явище відоме в Польщі?
Це певний український експеримент. Вірогідно, це пов'язано з тим, що дорожня галузь України терпіла недофінансування впродовж багатьох-багатьох років. Винятком були 2 роки підготовки до Євро-2012, коли на цю сферу витрачалися більші гроші. Але понад 2 десятиліття хронічно не вистачало грошей. Якщо грошей замало, то передовсім не вдасться будувати дороги. Дороги дорогі в утриманні, але ще дорожче обходиться їх будівництво. Мені здається, що люди, які відповідали в Україні за стан доріг, тобто Укравтодор, намагалися зробити все, що можна.
Скільки вам точно дають грошей на цей рік, щоб щось змінити на краще?
Ми маємо два варіанти.
Dwa warianty.
Коли ми розмовляли з президентом, з прем'єром, однією з умов мого приходу на посаду в Укравтодор була певна політична підтримка і в уряді, і в президента, і у Верховній Раді. Наразі я її маю. Коли ми готували плани на 2017 рік, то ми підготували план максимум – 18 мільярдів гривень на ремонти доріг. То був би рекорд в історії України. Але внаслідок бюджетної роботи на сьогодні ми маємо лише 4,5 мільярди гривень. Утім, після розмов з президентом і прем'єром запланована реструктуризація боргів у Національному банку. З цієї реструктуризації ми маємо додатково отримати 15 мільярдів гривень. Якщо нам вдасться скласти це разом, то це може стати рекордним підсумком. Додам, що з 1 січня 2018 року почне працювати дорожній фонд. Він буде незалежним від міністра фінансів.
Ну, что я могу сказать? В Польше, в то время, когда Новак также возглавлял соответствующую организацию, было за 5 лет потрачено более 10 миллиардов евро. То есть, если мы умножим, грубо говоря, на курс сегодняшний, это там порядка 300 миллиардов гривен. Это деньги, которые были потрачены за 5 лет, то 60 миллиардов гривен в год стоило бы тратить для того, чтобы у нас дороги начали приводить в порядок. Поэтому те суммы, которые называют, если честно, это ни о чем.
Wreszcie złamiemy coś, co wisiało jak fatum nad ukraińskimi drogami, że trzeba wydawać pieniądze w reżimie rocznym.
У підсумку, я думаю, ми зламаємо щось, що висіло як фатум над українськими дорогами. Я маю на увазі річний режим витрачання грошей.
Cała Europa, cały świat normalny, oprócz krajów socjalistycznych, jeszcze gdzieś może w Korei Północnej jeszcze tak planują, ale cały świat normalny odszedł od planowania inwestycji drogowych w reżimie rocznym, bo drogi nie da się budować w ciągu kilku dni, nawet w ciągu kilku miesięcy.
Ціла Європа, цілий світ, окрім соціалістичних країн, відійшов від планування інвестицій в дороги у річному режимі, бо дороги не вдасться збудувати впродовж кількох днів чи місяців. Дороги мають служити роками, але й будувати їх доводиться доволі довго, та ще й з огляду на наш клімат, оскільки зима забирає у нас 4 місяці роботи, і нам залишається лише 8 місяців.
Droga ma służyć na lata, ale też budowana jest dosyć długo, a zwłaszcza w naszym klimacie, w którym no, zima wyłącza nam 4 miesiące pracy, planując również dodatkowe środki w 2018 roku z Funduszu Drogowego.
Тому ми мусимо планувати у довшому горизонті на 2-3 роки. І такі торги ми будемо оголошувати вже цього року, розраховуючи також на додаткові засоби з державного фонду.
I te wydatki na drogi muszą rosnąć z roku na rok, w związku z tym, że wpływy z akcyzy, w to wierzę, będą coraz wyższe, a my będziemy mieli coraz większy udział w akcyzie paliwowej i będziemy mogli te pieniądze wydawać na drogi.
І видатки на дороги, а я вірю у це, мусять щороку зростати. І ми будемо мати щораз більшу частку в акцизі на пальне і зможемо витрачати ці гроші на дороги.
Ось тут він торкнувся однієї з найбільших проблем Укравтодору. У нас не тільки грошей не вистачає, у нас ще часу не вистачає. Тому що коли вони попідписують всі платіжки, всі плани складуть, рік закінчується і починають все робити з початку року знову.
Здесь нужен действительно хороший проектный менеджер, который смог бы это все, с одной стороны, разрулить, с другой стороны, необходимое понимание государства того, что деньги, если мы хотим добиться результата, нужно тратить. У нас постоянно очень боятся тратить деньги, поскольку все воруют. Ну, проводите честный тендер, выберите подрядчиков, которые могли бы решить проблемы, но тратить все равно придется, иначе мы будем без дорог в стране.
Ви знаєте, ще є один напис на автомобілях, там пишуть, особливо на німецьких автомобілях, «Заберіть мене додому». Коли в нас будуть такі дороги, як у Німеччині або дещо схоже?
Nie będę obiektywny, ale uważam, że w Polsce już autostrady są lepsze niż w Niemczech.
Я не буду об'єктивним, але вважаю, що у Польщі автостради краще, ніж у Німеччині.
No, z bardzo prostej przyczyny, dlatego że są młodsze,
Причина дуже проста. Вони більш нові, збудовані, тобто нещодавно.
były budowane całkiem niedawno. Po drugie, Francja, Niemcy budowały swoje autostrady i swoje drogi przez 40-50 lat.
По-друге, Франція і Німеччина будували свої дороги впродовж 40-50 років. Таке чудо, як у Польщі, коли головні автостради будувалися 8 років, стаються нечасто.
O tym trzeba pamiętać. Takie cuda jak w Polsce, że zbudowaliśmy autostrady przez 8 lat, główne autostrady, no to gdyby nie pieniądze Unii Europejskiej po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej, Polska też nie miałaby takich autostrad i to trzeba sobie otwarcie powiedzieć.
Маю надію, що хоча б частка такого дива станеться і в Україні, але за умови, якщо будуть відповідні засоби. Якби не гроші Євросоюзу, то Польща не мала би таких автострад, треба сказати відверто.
Niestety Ukraina wskutek, nie będę tego oceniał, ale pewnie błędów politycznych w przeszłości, utraciła na razie europejską perspektywę i europejską szansę szybkiego wstąpienia do Unii Europejskiej.
На жаль, але Україна, мабуть, внаслідок політичних помилок у минулому, які я не хочу оцінювати, втратила поки що європейську перспективу, тобто шанс швидко вступити до Євросоюзу. Я розраховую, і моя праця тут є певним виявом солідарності з Україною, що колись Україна вступить до Євросоюзу і черпатиме звідти також засоби і на свої дороги.
Ja liczę i też kiedyś Ukraina wstąpi do Unii Europejskiej i będzie mogła czerpać również środki na własne drogi. Więc musimy Bardzo racjonalnie planować budowanie dróg, nie wydawać, nie tracić pieniędzy na bezsensowne projekty, skupić się na tych, które są dla Ukrainy najważniejsze.
Отже, ми маємо дуже раціонально планувати будівництво доріг, не витрачати гроші на безглузді проекти, а зосередитися на тих, які є найважливішими для України. Тобто, передовсім, ремонт доріг, щоб люди могли доїхати до роботи, до школи, додому, і головні магістралі, щоб з'єднати порти Чорного моря із Західною Європою.
Czyli w pierwszej kolejności remonty dróg, żeby ludzie mogli dojechać do pracy, do szkoły, do domu i główne magistral czy gospodarki, kręgosłup taki transportowy gospodarki ukraińskiej.
Це буде транспортний кістяк української промисловості. Порти Чорного моря, до речі, мають великий потенціал розвитку, і їх треба з'єднати з портами на Балтійському та Північних морях.
Porty Czarnego Morza to jest wielki potencjał rozwojowy Ukrainy i to trzeba związać z portami na Bałtyku i i na Morzu Północnym.
А если говорить, собственно, о Новаке, является ли он тем человеком, который действительно это чудо смог воплотить? То есть смог ли он договориться с Евросоюзом построить на эти выделенные деньги дороги или нет? Или это делали другие люди?
У нашому випадку він буде виконувати те, що йому скаже прем'єр-міністр. Я не думаю, що він така фігура, яка допоможе нам домовитися з Європейським Союзом.
Кроме того, о нем ходят слухи, что его назначение принимал участие замглавы фракции БПП Игорь Кононенко, и что фактически это, скажем так, тот варяг, который на самом деле лояльный к власти, понимает все их схемы, готов с ними считаться и их использовать.
Ну, він заперечує і каже, що з Кононенком він про це не говорив.
Партнер програми «Перша Шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Написание программ под ключ в Украине стало уже целой индустрией. В этом бесконечном здании за моей спиной располагается офис IT-компании «Luxoft». Здесь пишут программы более 1500 человек. Поэтому никого не удивила новость от начала февраля о том, что Luxoft купил крупную компанию Intrapro, которая входит в топ-20 IT-фирм Украины. А 7% акций самого Luxoft выкупил крупный инвестбанк Morgan Stanley.
На самом деле все началось раньше, а именно чуть больше года назад, когда фонд Сороса проинвестировал в украинскую компанию «Циклум». И после этого действительно на радаре многих инвесторов в Нью-Йорке, да, то есть к Украине появился интерес, который продолжился тем, что на самом деле порядка двух десятков украинских аутсорсинговых компаний получили предложение, новое предложение об инвестициях.
Морган Стэнли, в общем-то, как любой инвестбанк, инвестирует в то, что развивается. А сейчас IT-сфера развивается очень стремительно по всему миру. Что касается покупки Люксофтом украинского разработчика, эта сделка показывает, что рынок однозначно интересен. IT-рынок украинский. Понятное дело, что у нас есть мозги, у нас есть квалифицированные разработчики, их зарплаты, заработные платы гораздо ниже, чем в той же Америке, в США, я имею в виду, в Великобритании.
Ваша компания недавно купила IT-оператора в Украине. Зачем вы это сделали?
Мы специализируемся на нескольких индустриальных направлениях, нескольких секторах. Это финансовая линейка бизнеса, это automotive, это enterprise, это телеком.
И любое приобретение, оно имеет, соответственно, некую логику. С 2014 года мы приобретали несколько компаний, на то были разные причины. Одна из причин – это когда покупает компания кого-то, да, или что-то, когда необходима техническая или доменная экспертиза, или когда необходимо расширить свое присутствие в какой-то из географий. Соответственно, те компании, которые мы покупали, это компании были с головными офисами в Европе, это компании были с головными офисами в Штатах. Покупка Интерпро – это достаточно логичная и для нас это синергичная история, потому что Интерпро как компания работает на рынке давно, больше 8 лет, и заявила себя и показала себя как очень сильным игроком в области телекоммуникаций. У нас есть домен телеком, поэтому данное приобретение для нас является очень логичным дополнением в портфель тех сервисов, которые мы предоставляем. Я думаю, что сделки будут продолжаться разного размера. Основная причина, почему сделки происходят с украинскими компаниями, потому что у нас очень умные инженеры, и мы входим как страна в топ-30 по показателю Human Capital. И, как я уже сказала, да, это как некое доказательство того, что у нас огромный, у нас мощный потенциал, человеческий потенциал. Мы умные, мы трудолюбивые, мы активны, мы открыты к инновациям. И это является ключевым фактором успеха нашей страны, как Украины. И вот такие покупки, они являются очень таким хорошим знаком того, что в Украине можно делать бизнес, можно развивать бизнес и нужно привлекать инвесторов.
Если говорить о IT-аутсорсинге, что сейчас происходит на этом рынке? Будет ли этот сегмент расти?
Я думаю, что будет расти, он и так растет. Пока по прогнозам рост динамики будет где-то в районе 15-17%. И о тех объемах, которые привлекают в страну экспорт на IT, то в том году мы это посчитали, да, совместно с PricewaterhouseCoopers, это было больше, чем 2,5 миллиарда долларов. А для Украины на сегодняшний день по той ситуации, которая в экономике, это достаточно большой прирост, это большая доля ВВП, которую мы генерируем.
При стабилизации ситуации в стране и улучшении инвестиционного климата такие вещи будут больше и больше идти, происходить, потому что украинский IT-рынок очень привлекателен.
В ближайшие там, 3-5 лет, кроме Luxoft и EPAM, на биржах, в частности, в том числе на том же NASDAQ, появится еще несколько украинских компаний, я имею в виду и тот же SoftServe, и Ciklum. И, соответственно, этот путь, он будет являться мотиватором для многих других сделок, которые происходят в Украине.
Экспортный сегмент и то, с чего IT во многом начиналось в Украине, это некий катализатор. Это катализатор развития других направлений, и продуктовых компаний, и стартапов, потому что вы себе можете представить, как это работает очень легко. Идет молодой человек, он выбирает для себя IT. Ну, он услышал, что это хорошо, круто, он идет студентом учиться. Дальше он попадает, или он может попасть, конечно же, в какую-то крупную зарубежную компанию, но чаще всего студенты попадают в IT-бизнес наш, и мы специально их готовим, обучаем и так далее. И дальше у некоторых из них возникает идея строить собственный бизнес. Они идут в продуктовые компании или идут в стартапы, организуют.
Цього року Національний банк має намір провести масштабну валютну лібералізацію в Україні. У найближчі 3 роки валютне законодавство переглянуть і приведуть у відповідність до положень асоціації між Україною та Євросоюзом. Агенція «Уніан», 30 січня 2017 року.
Мы сегодня обсуждаем снятие валютных ограничений в Украине, и я хотел бы обратиться к каждому из наших экспертов, чтобы они сказали, какие именно, по их мнению, ограничения должны быть сняты и каким образом это нужно делать.
Менять на самом деле нужно все. Наше валютное регулирование, оно крайне устарело и абсолютно не отвечает современным мировым стандартам, а в частности директивам ЕС, которые мы обязались соблюдать при подписании соглашения про ассоциацию. В соглашении написано, что мы должны изменить свои законы до 2019 года, но и бизнес, и гражданское общество на самом деле надеются, что это произойдет гораздо скорее. Что нужно менять? По-хорошему, радикально, нужно отменять валютный контроль полностью. То есть внешняя торговля должна быть свободна. Эти принципы сформулированы еще Полом Кругманом, многими другими экономистами, что самое вредное ограничение – это ограничения, которые касаются внешней торговли, которые касаются перемещения валюты по текущему счету. Если называть ограничения, вот конкретно, да, не говоря, да, об общей отмене валютного контроля, то это продажа валютной выручки, сейчас это 65%, ее нужно отменять. Это получение разрешения на покупку валюты на импорт, вообще в принципе на покупку валюты, разрешение компаниями. Это, безусловно, ограничение на вывод дивидендов. И если говорить об ограничениях, которые касаются вообще в принципе всех людей, то это, конечно, ограничения на наличном рынке.
Безсумнівно, можна сказати, що в останні роки контроль став жорсткішим. Уряд має підтримувати експортерів і Нацбанк також. В цій ситуації я б теж назвав би три моменти, які погіршують існуючу ситуацію, навіть порівнюючи з тою, що була 3 роки тому. Ці ж 65% обов'язкового продажу. Я б ще два моменти визначив. 25 тисяч доларів. Це такий поріг, якщо підприємство, скажімо так, має суму більшу, ніж 25 тисяч доларів на своєму рахунку, воно вже не може купувати валюту, потрібний спеціальний дозвіл. 50 тисяч доларів – це теж Межа зовнішньоекономічних контрактів, коли ми теж маємо узгоджувати із Нацбанком і отримувати дозвіл на здійснення цього зовнішнього економічного контракту. Зрозуміло, що це і ми маємо чекати 3 дні. Да? Нацбанк має 3 дні для того, щоб надати цей дозвіл. Ми відчуваємо, що це заважає веденню зовнішньої економічної діяльності, ну, і погіршує наші шанси на зовнішніх ринках, конкуруючи з іншими експортерами, де ніяких подібних обмежень немає.
Стремится ли Национальный банк дерегулировать рынки и как бы сделать их более либеральными?
На данный момент Национальный банк скорее наоборот усиливает свою регуляцию вместо того, чтобы дерегулировать. Например, по тому же самому валютному контролю, его по-хорошему надо просто брать и отменять вообще совсем. Оставить финмониторинг, который занимается тем, что отслеживает какие-то операции незаконные, отмывание денег, уход от налогов, какие-то финансирование незаконного бизнеса или террористических операций. Это все не имеет никакого отношения к валютному контролю и к тому, чтобы компании могли просто нормально вести свой ежедневный бизнес. Сейчас компании этого делать не могут. Более того, вот сейчас весь мир, да, он шагнул в цифровую эпоху. То есть люди, да, даже простой человек, там домохозяйка, она может сделать какое-то изделие, там, я не знаю, обруч, шапочку, продать его, например, на Etsy, это, или на Амазоне, да, это интернет-площадка для торгов. Украинцы вынуждены пользоваться услугами каких-то 10 посредников, Payoneer, PayPal, каких-то переводов через Эстонию, чего угодно, просто чтобы завести в Украину свои заработанные доллары.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Наша первая новость касается премьер-министра Владимира Гройсмана и министра энергетики Игоря Насалика. Они несколько раз меняли показания по одному очень интересному вопросу. Послушаем три их цитаты.
Україна може повністю обійтися без вугілля з Донбасу, імпортуючи його з Південно-Африканської Республіки через чорноморські порти. Ігор Насалик, міністр енергетики України, Укрінформ, 19 вересня 2016 року. Отриманню вугілля з непідконтрольних територій на Донбасі на даний момент немає альтернативи. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, Економічна правда, 31 січня 2017 року. Припинення переміщення вугілля із зони АТО призведе до проблем в енергосистемі країни та відключенню світла. Ігор Насалик, міністр енергетики України. Агенція «Інтерфакс Україна», 7 лютого 2017 року.
Вони так часто змінюють напрямок своїх меседжів, то нам потрібно їхнє вугілля, то нам не потрібно їхнє вугілля. Хлопці, ви вже визначіться, на що нам орієнтуватися. Ви надто часто змінюєте орієнтацію. Ой, якось двозначно вийшло.
Генеральная прокуратура задержала директора департамента платежных систем Национального банка Украины и вменяет ему то, что он якобы взял взятку за то, чтобы запустить в стране еще одну платежную систему. Послушайте, пожалуйста.
Генеральна прокуратура звинуватила директора департаменту платіжних систем Нацбанку Сергія Шацького у тому, що він отримав хабар у 25 тисяч доларів за те, що видав ліцензію платіжній системі під назвою «Платісервіс». Економічна правда, 3 лютого 2017 року.
Не можна таких людей арештовувати, вони неосудні. Хіба може психічно здорова людина вимагати хабар і брати хабар за те, щоб інші люди змогли працювати? Це новий вид захворювання – хабарофілія.
Кстати, этот же самый сотрудник Национального банка занимался переговорами с PayPal. Как известно, PayPal не пришел в Украину, несмотря на все старания Национального банка. Так вот, он заявлял о том, что PayPal якобы не пришел в нашу страну, потому что там не хватает сотрудников для того, чтобы обслуживать украинский офис.
Хоча, знаєш, я тут бачу інший діагноз – хронічний цинізм, ускладнений ненажерливістю.
В начале этого года предприниматели очень сильно обрадовались, потому что наконец-то убрали ненавидимую всеми налоговую милицию. Однако выяснилось, что это якобы техническая неточность. Давайте послушаем новость.
Комітет Верховної Ради з питань податкової та митної політики пропонує усунути технічну неточність, яка ставить під сумнів роботу податкової міліції. За словами глави комітету Ніни Южаніної, у новий проект податкового кодексу випадково не вписали положення про її існування. У результаті Мінфін визнав податкову міліцію ліквідованою. Економічна правда, 7 лютого 2017 року.
Ну, технічна неточність – це коли цифри переплутали або слово «фіскальна» окремо написали. Але коли депутати дізнаються про те, що вони ліквідували податкову міліцію після того, коли вони вже проголосували за податковий кодекс, а потім намагаються цю помилку виправити, це вже називається технічний з'їзд.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.